Кабаки, кабачулі, кабачки у вас як називають такий смачнющий овощ? Сьогодні готуємо дуже легку, просту і зручну страву із кабачків. Давайте приготуємо цю смакоту разом. На сковорідці буквально одну хвилину обсмажую цибульку, нарізану кільцями, та моркву, натерту на крупну тертку. Після цієї хвилинки додаю нарізані кубиком кабачки і протушую хвилин десять. Після цього можна додати лавровий листочок і спеції за смаком. Я додаю сіль, перець обов'язково, паприку, можна також чесничок додати. Гарно все перемішую і під накритою кришкою це все буде тушитися двадцять-тридцять хвилин, допоки кабачок пустить сік і ця вся маса стане такою м'якою. Любі господинки, я запрошую вас підписатися на мій канал і не жалкувати лайків. Ваші лайки – це найвища нагорода для мене і велике натхнення працювати далі для вас. Коли вже наші кабачки стали м'якесенькі, залишається секретний інгредієнт цієї страви, який робить її просто неперевершеним смаком. Це шматочки плавленого сирку. У мене йде на цю кількість один плавлений сирок. Гарненько його розподіляю, перемішую і буквально п'ять хвилин, поки він розтає. Посипаю укропчиком і смакую. І вам бажаю смачного!